На черзі в мене лежить светр в роботу. Ниточка штучна, зветься Марс. В'язала светр собі. Але так дивлюся, що мені потрібно буде вкорочувати рукав. Він довгуватий. Вкоротити рукав — це не проблема, але я приміряла на чоловіка. І чоловік зовсім не проти такого светрика. Візерунок брала з просторів інтернету, але на чоловіка він короткий. Але я відкрила для себе новий метод набору петель, і це питання я вирішу дуже легко. Зараз покажу вам як. В'язка в мене була знизу до гори. Звідси я починала і до гори в'язала. Звичайний вшивний рукав. Ну, у мене тут внизу є один нюанс, що і мені, як то кажуть, розв'яже повністю руки. Після теплової обробки я відпарювачем тут пройшлася, трішки видно в цьому місці. У мене набір петель відбувався отут. Я була не впевнена, як поведе себе пряжа. І набирала я набором Джудіт. І, виходить, в мене петлі і сюди йшли, і тут лишився набраний на спиці набірний ряд. Також на спицю. І вони спокійно себе вели, спокійно собі висіли до того часу, поки я зв'язала верх. Верх був зв'язаний, потім відбулася примірка. І я дов'язала ще отаку частину і отут закрила петлі. І якщо я хочу додати довжини або відняти, в моєму випадку я буду додавати довжину на чоловіка, десь добрих сантиметрів 15 потрібно додати, то я просто звідси, так як в круговому в'язанні від шиї, від миска, я тут спустю петлі, дов'яжу, і в мене буде светр тої довжини, якої мені потрібно. От так я придумала, я зовсім не пожалкувала. Без теплової обробки було трішки видно. Тут спереді я тугіше набір проводила, то трошки видно. А на спинці практично взагалі не видно.